Російська Федерація лише за цей рік здійснила вже одинадцяту масовану атаку на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури України. Про це повідомляє Міністерство енергетики. Фахівці працюють над забезпеченням резервних схем живленням там, де це можливо зараз. Вони вже приступили до відновлювальних робіт, повідомляють у відомстві. Оцінка масштабів поки триває. Детальніше про ситуацію в нашій енергетиці далі говоримо із експертом Геннадієм Рябцевим. Пане Геннадію, добрий вечір. Вітаю вас в головному за день.
Добрий вечір, вітаю вас.
Я так розумію, що ви також без світла.
Ну, як бачите.
Та у нас вже сьогодні друге вімкнення за час програми, де в людини немає світла. Але знаєте, що цікаво? Те, що люди все одно виходять в ефір, ефіри не зриваються. Ну, це, напевне, треба було постукати зараз мені, але все-таки ефіри не зриваються і розмови відбуваються. Дякую вам, що знайшли можливість з нами порозмовляти.
Ну, власне кажучи, як то кажуть, не дочекаються.
О, гарна, гарна початок розмови. Отож, сьогодні знову росіяни атакували нашу енергетику. Вона була під масованим ударом ворога. Атаки на енергооб'єкти відбувалися, ну, насправді, по всій Україні. Що пошкодили, які наслідки, що ми можемо озвучити в ефірі?
Ну, ті самі об'єкти, які були і раніше під ударами, Росія вже в одинадцятеро збільшила роботи енергетикам, тому що з початку року це вже одинадцята атака. Але, ну, як цілі не досягнено, так і не буде досягнено. Звісно, що ми е, всі зараз, ну, нам не дуже зручно, тому що всі звикли до того, що електрична енергія є, і е, з цим е, ніхто не буде сперечатися, що дійсно нам всім важко. Але найважче енергетикам, тому що вони вже одинадцятий раз відновлюють те, що було пошкоджене, і намагаються зробити це якнайшвидше і якомога більшому обсязі, щоб у нас не було е, навіть перерв в енергопостачанні. Але поки що можна сказати, що впродовж цього тижня е, більшість регіонів України чекає, е, чекають е, графіки е, погодинних вимкнень тривалістю е, десь близько восьми, десяти, може навіть дванадцяти годин на добу. Ну, це кому як пощастить. Але е, це потрібно для е, відновлення е, тих е, об'єктів, які були пошкоджені. Це відновлення зазвичай триває від тижня до двох тижнів. Ну, знову ж таки, я кажу зазвичай, і, і, і хоча, ну, що значить зазвичай? Але для енергетиків вже зазвичай. Тому я сподіваюся, що три-чотири черги вимкнень, які ми зараз маємо, це явище тимчасове в межах одного-двох тижнів. А далі все буде залежати від середньої температури повітря та, ну, не знаю, та різних умов, пов'язаних там з негодою, там з зношеністю мереж, тому що окрім цієї стихії, цих аномальних погодних явищ під назвою Росія, ми маємо ще й і ті проблеми, які потрібно вирішувати енергетикам, які не пов'язані з повномасштабним вторгненням, тому що в опалювальний сезон завжди роботи більше є. І попри це, сподіваюся, що впродовж зими між оцими атаками, якщо хочете, тривалість вимкнень буде мінімальною, а може їх і взагалі не буде. Але цього потрібно нам всім дочекатися, а енергетикам бажаю, ну, менших втрат і більшого задоволення від роботи, хоча, ну, важко назвати, отримувати задоволення від того, коли ти сотий раз відновлюєш після чергової атаки лінію електропередачі або лагодиш релейне чи трансформаторне обладнання.
Це так, але коли в людей з'являється світло після того, коли його довго не було, ну це така радість, мені здається, ніби ну, Святий Миколай прийшов до хати.
Ну так, звісно, і тут важливо ж наголосити на тому, що ми всі, знову ж таки, на жаль, або на щастя, хоча й не в повному обсязі, але адаптувалися до такої ситуації, і, і зв'язок ми підтримуємо, і ось, да, в ефір виходимо, працюємо.
В ефіри виходимо. Знаєте, пане Геннадію, ви в одному моєму першому запитанні відповіли, мабуть, на всі мої, які я собі заготувала, але давайте конкретизувати, тому що ну, зараз топ-тема – це наша енергетика, тому будемо розбиратися по порядку. Для початку, як підсумувати відповідь на ваше перше запитання, я хочу сказати, б'ють, б'ють, не доб'ють. Сподіваємося, дай Боже, але поки не виходить. Це теж тішить. Чи можемо ми сьогодні конкретизувати об'єкти, в які влучили росіяни, або більше сказати саме про влучання? Тому що відомо, що є дванадцять пошкоджень.
Міністерство енергетики просить не називати конкретні об'єкти і наскільки їхній стан, не характеризувати їхній стан, зокрема, де саме були пошкодження. Але цілком зрозуміло, що і росіяни знають, куди вони б'ють, і профільні експерти знають, куди летять ракети. У нас існує декілька десятків надзвичайно вразливих об'єктів, від нормального функціонування яких залежить стійкість роботи всієї об'єднаної енергосистеми. Саме туди б'ють, вони захищені, в тому числі і пасивним захистом. Завдяки наявності цього пасивного захисту, хоча б другу, це, це ті споруди, які зводяться довкола, довкола енергетичних об'єктів для того, щоб убезпечити їх від ударів дронами або від розпечених уламків чи будь-яких уламків тих же самих крилатих ракет.
А що таке пасивний захист, дозвольте уточнити?
На жаль, ці споруди не дають захисту від безпосередньо ударів ракетами. І щоб це, цей захист забезпечити, потрібно організовувати активний захист, тобто застосовувати засоби протиповітряної, протиракетної оборони. І зараз особисто в мене є більше запитань до, саме до активного захисту. І, на жаль, профільні експерти не мають можливості задати ці запитання командуванню повітряних сил, але
А що б ви спитали, які саме запитання у вас є зараз?
ці питання стосуються того, чому ось ця обмежена кількість критичних об'єктів, об'єктів критичної енергетичної інфраструктури захищена настільки погано, що можуть в ці об'єкти в безпосередній близькості до цих об'єктів влучати по декілька ракет. Тобто їх вони не збиваються, вони влучають. Я не кажу, що в самі об'єкти, але все ж таки ось така більша кількість ракет, вона свідчить про те, що існують, як на мене, я не спеціаліст в цьому, але, на мою думку, На мою думку, є недоопрацювання саме в активному захисті.
Вразливі місця?
І тут мова не лише про нестачу відповідних протиракетних систем, але, як на мене, тут ще й можуть бути проблеми в організації е, такого захисту. Знову ж таки, це справа Ставки Верховного Головнокомандувача розібратися в тому, що відбувається і чому воно так відбувається. Але е, ну, тут потрібно е, е, ре- реалізовувати те, до чого закликає і президент України, і прем'єр, кажучи про необхідність спільної роботи і спільного захисту, е, і е, не обмежуватися пошуком винних, а шукати шляхи вирішення тих проблем, які існують. А проблеми існують.
Е, якраз от щойно е, мені надіслали пояснення від повітряних сил про те, про що ми зараз говоримо, що ворог використовує сучасні засоби повітряного нападу, постійно їх вдосконалює. Йдеться про відстріли теплових та радіолокаційних пасток, а також використовує засоби РЕБ індивідуального захисту, встановлені безпосередньо на самих ракетах. І це суттєво ускладнює роботу зенітних ракетних комплексів радянського виробництва, які є на озброєнні повітряних сил. Значно ефективніше в таких умовах працюють західні системи, яких в Україні є недостатньо, щоб надійно прикрити сотні об'єктів критичної інфраструктури. Тобто знову все впирається в, в, в озброєння, в захист, який ми чекаємо від наших партнерів. Будемо сподіватися, що ми його отримаємо. Я хочу повернутися ще до графіки. Ви вже частково відповіли про те, що е, нас чекає е, тиждень, в якому ми будемо жити з графіком вісім-десять годин без світла або ж вісім-десять годин зі світлом. Тиждень, хочу вас уточнити, як ви думаєте, скільки саме часу нам знадобиться для відновлення і це при яких умовах, якщо росіяни більше не будуть обстрілювати, тобто при стабілізації ситуації тиждень буде складним, настільки жорстким, що десять годин ми будемо без світла?
Так, по-перше, стосовно заяв командування повітряних сил, не варто виправдовуватися, потрібно шукати шляхи вирішення проблем. Тепер стосовно, я думаю, що їх можна знайти, ну, професіонали високого рівня працюють там. І стосовно графіків, так, нам варто очікувати тижня, двох достатньо тривалих вимкнень. Сподіваюся, що до кінця листопада місяця вдасться зменшити тривалість вимкнень з десяти-дванадцяти до там чотирьох-восьми годин на добу.
Далі все буде залежати від, ще раз кажу, від погоди і від того, чи будуть, наскільки частими будуть ось такі масовані е, гібридні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури. Е, і ми всі, я кажу, маємо е, ну, використовувати всі можливі е, засоби для того, щоб не навантажувати енергетичну систему навіть тоді, коли у нас буде електрична енергія. До цього закликають і в Укренерго, і в Обленерго, і в Міністерстві енергетики. І ми не маємо ігнорувати цих закликів, тому що те, наскільки швидко вдасться відновити нормальне енергопостачання, залежить в тому числі від кожного з нас.
Це вже одинадцята масована атака на нашу енергосистему. Якщо говорити в цілому, який зараз стан нашої енергетичної системи?
Вона працює.
Що вже важливо, правильно?
Тобто система є досконалою, система є ну, доброю, не знаю, як сказати, ну, сучасною, якщо вона спроможна відновлюватися після будь-яких зовнішніх втручань.
Угу.
Поки що українські енергетики гарантують відновлення роботи системи після кожної з цих самих масованих атак. І е, немає, я не бачу якоїсь такої е, апокаліптичної перспективи, яка, е, е, чи якогось сценарію, за якого б е, енергетики були б нездатні відновити е, роботу цієї системи. Тому реальний е, прогноз е, – це е, ймовірні в окремих регіонах е, і за окремих погодних умов вимкнення впродовж чотирьох-восьми годин в опалювальний сезон. Але всю інший, весь інший час впродовж цих шести місяців, я вважаю, що ми будемо з електричною енергією в достатній кількості.
От якраз про оптимістичні і песимістичні прогнози, сценарії хотіла би з вами поговорити детальніше, тому що ми розуміємо, що це ще може бути не кінець атакам, а зима тільки починається, і те, що е, росіяни далі будуть кошмарити нас своїми, своїм озброєнням, своїми обстрілами, ну, десь логіка підказує, що так воно, вочевидь, і буде. Тому від вас оптимістичний і песимістичний сценарій на цю зиму, скільки по максимуму ми можемо сидіти без світла і за яких умовах, врешті-решт, ми можемо перезимувати, дозволю собі так сказати, рівно.
Я не даю оптимістичних чи песимістичних сценаріїв. Я намагаюся давати реалістичні сценарії.
Ну, тоді реалістичний давайте.
Відповідно до цього сценарію існують чотири чинники, здатні ускладнити нам всім, і особливо енергетикам, життя. Перший чинник – це масовані ось такі гібридні атаки, яких може бути впродовж цього сезону щонайменше дві. Впродовж... Після цих атак цілком зрозуміло, що будуть проблеми з відновленням енергопостачання. Ці проблеми триватимуть від тижня до двох тижнів, впродовж яких ми матимемо графіки погодинних вимкнень тривалістю приблизно десять-дванадцять годин на добу. Другий чинник – це низька температура повітря. Якщо температура буде нижче мінус п'яти, то ймовірність вимкнень зростатиме, і ймовірність запровадження графіків погодинних вимкнень зростатиме. Якщо температура середня повітря буде нижче мінус десяти, ймовірність буде високою запровадження графіків стабілізаційних вимкнень чи погодинних вимкнень тривалістю від чотирьох до восьми годин, поки температура буде такою низькою. Третій чинник – це е, погодні явища. Е, е, наприклад, там хуртовини, заметілі, налипання мокрого снігу, обледеніння, е, будь-які інші погодні явища, які можуть призвести до, до виходу з ладу енергетичного обладнання. Тоді будуть аварійні вимкнення невеликої тривалості на там до двох діб, але, скоріш за все, декілька годин для того, щоб просто енергетики дісталися місць пошкодження та полагодили їх. І четвертий чинник – це, на жаль, висока зношеність обладнання, яка також може призводити до аварійних вимкнень, але вони будуть стосуватися лише окремих регіонів, яким, ну, повезе в лапках більше. Але після цього, після відновлення, також повертатиметься, повертатиметься нормальне енергопостачання. Отже, комбінація з цих чотирьох чинників, накладання їх один на інший або відсутність якогось з цих чинників, якраз і формуватиме той реалістичний сценарій, впродовж якого чи відповідно до якого ми матимемо в окремі е, періоди в окремих регіонах України графіки погодинних вимкнень від чотирьох до восьми годин на добу. При цьому для інших регіонів і в інший, в інший час цих графіків взагалі не будуть, не будуть запроваджені. Але е, після кожної чергової масованої атаки Російської Федерації е, ми з вами будемо мати аварійні вимкнення і, е, як зараз, е, мати е, подовжені е, періоди без електричної енергії, тобто не чотири-вісім годин, а десять-дванадцять. Але знову ж таки, це лише після ось таких е, великих масованих атак, на які у Російської Федерації не так вже й багато е, ресурсів.
І останнє моє запитання якраз саме по відновленню, а по, про обладнання я хочу поговорити, тому що нещодавно було повідомлення від ДТЕКу, що їм довелося розібрати Курахівську ТЕС на Донеччині, щоб мати чим відновлювати інші теплоелектростанції. Наскільки гострою є ситуація із обладнанням і, е, наскільки я пригадую, ряд європейських країн розглядала можливість розконсервувати свої старі якраз електростанції для обладнання, е, для того, щоб постав, поставити, постачити обладнання в Україну. Е, чи передали вони нам своє обладнання? Яка ситуація з цим?
Наскільки мені відомо, ні. Тому що не так просто взяти і щось е, е, зняти і перевести. Тим більше, коли йдеться про габаритне обладнання, важке обладнання. Е, як на мене, тут важливо було б, щоб в Україну постачалося більше енергетичних установок малої потужності, від там одного до десяти мегаваттів кожна, особливо коли йдеться про когенераційні установки, здатні виробляти одночасно як електричну, так і теплову енергію. Коли б в Україні було встановлено велику кількість таких установок, ну там п'ятсот і більше, то ой, світло з'явилося.
Світло, слухайте, я думаю, що це добрий знак.
Так, то тоді б не потрібно було нікому розбирати великі енергетичні установки. Ну, і з огляду на це енергетики роблять свою справу, дипломати роблять свою справу, і чим більше в Україні буде установок, які працюють, незалежно від їхньої потужності, тим е, краще буде енергетикам відновлюватися після чергових е, російських атак.
Я дуже дякую на цій позитивній ноті, що у вас з'явилося світло. Я, напевне, давайте завершимо розмову, так, щоб, знаєте, на якомусь позитиві після сьогоднішнього важкого дня. Геннадій Рябцев, експерт з енергетики, був з нами у «Головному за день». Аналізували ми ситуацію зі світлом, яка є у нашій країні.